Ну що, мені треба тут сходити по справах. Я думаю, ви не проти сходити зі мною. Я вам щось покажу. Такого ще на каналі не було. І це не моя нереально красива футболочка. <laughs> Таке покажу, що, знаєте, аж хочу показати. Тут Collins Outlet, я зараз вам просто покажу ціни в Collins Outlet. Фірмові речі, все як годиться. Ну це просто, я в захваті від цього магазину. Дивіться, білі джинси, шикарні, нові, класні. Цінник читаємо. Collins, все як годиться. Розмір. Було 1500, стало 140 гривень. Далі шукаємо, що тут є. Темненькі, да? От, красиві темненькі. Абсолютно нормальні штани, абсолютно. Просто залишився один чи два розміри. От. 30-31. Були 1,5, ці от 500. Ну, 500, в принципі, за шикардосні джинси. І це не секонд якийсь. Це реально <laughs> нові речі. Що тут у нас? Так. А, от є. Це ті ж теж, бачите? Були з 1700, стали 500. Так. В принципі, кому ліньки ходити, от, можна шукати тут. Джинси по 140, джинси по 140. Ну так от. Тому приїжджайте в Київ, вулиця Кирилівська. <laughs> От. Ну, це кому за ті задорого, можна купити за 90. Це, мабуть, зовсім минулорічна модель. Ось мене зацікавив, дивіться, рюкзачок. Це котон, це штучна шкіра. Просто дивіться, щоб ви не казали, що жінка бреше. 100 гривень. Де ви? Ви навіть на секонді. Може, я його собі зараз і куплю. Мені він подобається. Ну, класний же, да? Шикарний, як за 100 гривень. Тут просто навалено сумок по 100 гривень. <laughs> То я тут корпаюсь. Да. Ну, я не байер, зразу кажу, просто вирішила вам показати. В принципі, заради чого ми йшли.
Блін, я знайшла. У нас же з вами рік каналу. Треба купити свічку, свічку, свічку невеличку.
Доброго дня, вам допомогти можна?
Ні, дякую.
Я, керуюча магазином. Я хочу спитати, що.
Хочу, каже, запитати, що ви тут робите. Свічку купую. Мишка є? Немає. Ну, коротше, зі мною таке вперше. Коли я зайшла в магазин, прийшла директорка цього магазину і запитати, що я роблю в магазині. Їх розшукує поліція. От, книжкова злодійка. От. Ходить книжечки канцтовари, знімає на відео і показує людям. От. Ну, коротше, їх розшукує поліція, треба зробити таке. От. Ну, коротше, таке. Стікери не купила таких, як мені потрібно, не було. Свічку купила, тому святкувати будемо. Ну і зараз я покажу, що я буду купувати далі. Ви здивуєтесь, я вас здивую, повірте, не очікували ви такого від вашої книжкової блогерки. <laughs> Зрозуміло, да, що ця покупка потребує окремого огляду, зараз покажу. Купила кочергу, кочергу. Це ручна робота, до речі, це там дядько один сам коває. Така важкенька. Да, отак от. Це вам не хухри-мухри. Поки на дачу доїдемо, можна ввечері гуляти з нею. Ні, ну вона шикарна. 200 гривень, але вона шикарна. Там була по 120 така, без ручки, без ковки, без нічого. Ну, краще ж за 200, блін.
Да. Отак от буду ввечері така з кочергою. Ну так от. Кому треба кочерга, тут пан сам ховає. <laughs> Ну що, ми з вами сходили в аутлет Колінза, ми з вами <laughs> ледь нас не вигнали з папіруса. Ми з вами купили кочергу. Наше все. Я така йду, блін, моднява. Футболка з тризубом. Оцей от <laughs> кололка москалів, назвемо це так. От. А тепер, знаєте, що ми зробимо? Ми заберемо передзамовлення. Боже, як я довго його чекала. Там у них були якісь поламки в друкарні, но ми зараз його заберемо. Цікаво? Пішли. Ну що, забираємо? <laughs> Це найкраще НП в Києві. Дивіться, яке свічадо. Блін, це круто, правда? Ну що, розпаковка? Я взяла ножик. Я знаю точно, що це. Готові? Це третій том Філіпа Діка. Білесенький папір. Дивіться, боже, який колір. Шикарно. Вона нереальна. Так от. <laughs> Зараз я все це сміття приберу. Піду додому, з 9 ранку світла немає. Тому що ще знімати я не знаю як. <laughs> В общем, далі буде. Щось зараз вигадаємо. Сіла, знайшла піньочок. Вже буду йти додому. Сподіваюсь, було цікаво. От такого особистенького трохи вам вложику показала. Вот. Ну що, а ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги. Все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. Все буде добре. Ми українці. Бережіть менталочку, це важливо, правда, люди. Не нехтуйте психологічною допомогою. Я вас всіх дуже люблю, люблю. Обіймаю, обіймаю, <laughs> обіймаю, обіймаю. От. Дуже-дуже люблю вас.